Що робить людей залежними, співзалежними або контрзалежними один від одного? Непережите горе або травми. Відсутність сепарації – це є первинне горе або первородна травма, згідно Ракам'є. Привіт, мене звати Світлана Бородіна, я є дослідниця власного життя, відносин з іншими людьми з собою, вивчаю травми та любов. Відсутність сепарації – це е, дійсно є травма, але ми її не усвідомлюємо. Е, виліковування або е, сам факт сепарації, або сама сепарація відбувається тоді, коли ми визнаємо, що були травмованими, і усвідомлюємо, коли це трапилось. Первинна, первородна травма, так звана, трапляється в момент, коли ми з'являємося на цей світ, коли ми народжуємося, так? Дивіться, спочатку дитина була в середині, в животику мами, їй там було затишно, це були ідеальні, комфортні умови, райське життя, так? А потім щось незрозуміло, що трапляється, і дитину починає щось виштовхувати назовні. Дитина що думає? Що з психікою відбувається? Дитина думає, що її не хочуть. Вона не потрібна. Він чи вона не потрібні. Не потрібні мамі, не потрібні Всесвіту, не потрібні цьому раю, так? Цьому середовищу, в якому вони знаходились. Чому? Тому, ну, психіка не зріла, вона собі якось це пояснює, тому що, мабуть, я поганий, чи недостатній, чи щось зі мною не так. Так? З'являється почуття провини, сором, що я щось не те зробив. Він закладається тоді, коли ми з'являємося на світ. З'явитися на світ е, на землі неможливо без відчуття провини і сорому. Е, такі діти, ну ми такі діти, ми всі народжувались, так? Ми думаємо, що ми якісь недостатні, щось з нами не так. І все життя, ось тоді воно ще заклалось, ця травма ще тоді з'явилась, і ми все життя доводимо мамі, доводимо е, значимим дорослим, що ми гарні, що ми хороші, що нас можна любити, що ми потрібні, ми ось, дивіться, найкращі, ось ми відмінники, ось ми шуткуємо, ось ми тут, я не знаю, бешкетуємо, ось ми тут вище пригаємо, ось ми красивіші, ось ми кращі, ось ми ще, ось ми досягаємо. Ось, ось, дивіться, тільки любіть нас, ми будемо робити все, що завгодно, тільки любіть нас. А насправді треба що усвідомити? Це просто травма. Маму і сина, або маму і доньку, маму і дитину тримає оця травма. Травма їх з'єднує і робить співзалежними. Ми залежимо від тих, від кого травмувалися.
І той, хто травмував, теж залежить від того, кого травмував. Але це була травма не усвідомлена, ніхто не винен в цій травмі. Ця травма закладена природою, тому що по-іншому з'явитися в цьому всесвіті неможливо. Всі тварини з'являються саме в такий спосіб. Для чого? Для того, щоб не кинути свою дитину, щоб бути прив'язаною, для того, щоб створювати захист, для того, щоб годувати, так? Для того, щоб оберігати, турбуватися, для того, щоб давати любов таку, як можеш дати. Так? Як позбутися почуття провини, сорому, почуття, що я не потрібен, недостатності внутрішньої? Як цього позбутися? Це от коли ти цього позбудешся, тоді відбудеться сепарація. Просто собі сказати, що ніхто ні в чому не винен. Воно начебто якби і винен, але ж ніхто спеціально нічого не робив. Розумієте, ніх, ну, це не, не навмисно трапилось. Начебто і винен, і не винен. Ніхто ні в чому не винен. Попросити в себе вибачення, себе простити, перш за все, визнати, що я потрібен тільки тому, що я з'явився на цей світ. Якби я був не потрібен цьому всесвіту, я би не з'явився. І не треба а, вислуговувати, чи завойовувати, чи просити цього визнання у мами або ще у когось, хто для вас є авторитетним або значимим. У себе. Ви для себе важливі. Визнайте, що ви для себе важливі. Виліковування відбувається тоді, коли ми визнаємо, що трапилось горе і що трапилось, що відбулась травма. Якщо ви це визнаєте, ви, значить, можете вже з цим працювати. Ви це назвали. Ви це назвали, ви можете від цього від'єднатись, або розототожнитись, або попрощатись, подякувати своїй травмі, тому що ця травма допомогла вам, дітям, вже зараз дорослим, вижити, так? Не бути покинутими. Вона дозволила вам отримати любов у тій мірі, в якій ви її отримали, турботу, захист, вас розвивали, подобається воно вам, чи не подобається, більше, чи менше, але ви це, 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 цю турботу базову отримали, вас не викинули, вас не, не лишили десь там на вулиці, щоб ви помирали, нікому не віддали, а ви, ну, про вас турбувалися, так же ж? Подякувати собі, що ви з'явилися на цей світ, подякувати мамі, що вона вас виносила, народила, що вона піклувалася, виховувала вас, турбувалася. Так? Все. Просто роз'єднатись, просто розототожнитись, Просто це визнати і долюбити себе самого. Дати, стати потрібним самому собі. Ви є окрема енергетична одиниця, ви є окрема особистість, ви є окрема людина, ви є індивідуальність. Індивідуальністю стають тоді, коли фокус з того, хто тебе травмував, ми переносимо на себе і займаємося собою. Дозволити собі робити те, що раніше не дозволяв. Стати сміливим, стати вдячним. Якщо вам не вистачає любові, давайте іншим те, чого вам не вистачає. Давайте собі те, чого вам не вистачає. Якщо вам не вистачає уваги, давайте собі ту увагу, давайте іншим ту увагу. Все. Так трапляється сепарація. Дякую вам, ставте лайки, підписки, колокольчики і до наступних зустрічей.